Перший конгресмен з покоління дев'яностих та вирішальна битва за Сенат. Сім важливих фактів про новий Конгрес США, який розпочав роботу четвертого січня. одинадцята п'ятдесят одна Сюжет вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Члени Палати представників США складають присягу третього січня дві тисячі двадцять першого року. Фото. Тасос Катоподіспул via Reuters. У неділю, третього січня, у Вашингтоні склав присягу та розпочав свою роботу оновлений після виборів Конгрес США. Вчора представницю Демократичної партії Ненсі Пелосі було знову переобрано спікером Палати представників США. Однак американський Конгрес сто сімнадцятого скликання зазнав багатьох змін за підсумками виборів, чимало з яких вже є для країни історичними. ен ве розповідає про головні з них, а також про найважливіше завдання Конгресу США найближчими днями. один. Демократична більшість у Палаті представників стала слабшою. У Палаті представників, яка нараховує чотириста тридцять п'ять місць, демократам вдалося зберегти більшість, хоча вони втратили одинадцять місць за підсумками виборів у листопаді. Відбулися одночасно з президентськими. Тепер демократи мають двісті двадцять два голоси, тоді як республіканці двісті одинадцять. Раніше за демократичною партією було двомастами тридцятьма двома місця, за республіканцями ста дев'яноста сімома. Ще два місця залишаються вакантними. Від п'ятого округу в Луїзіані через судові позови та від двадцять другого округу в Нью-Йорку через смерть обраного конгресмена-республіканця Люка Летлоу від коронавірусу. два. Пелосі посіла посаду спікера Палати представників вчетверте. Спікером Палати представників третього січня знову стала Ненсі Пелосі, це її четверте переобрання на цю посаду. Пелосі була спікером з січня дві тисячі сьомого року до січня дві тисячі одинадцятого року. А згодом знову обійняла посаду з січня дві тисячі дев'ятнадцятого. Для вісімдесятитрьохрічної представниці Демократичної партії, яка працює в Конгресі вже тридцять три роки і у дві тисячі сьомому році стала першою жінкою в ролі спікера в історії США. Це вагоме особисте досягнення. Фото. Тасос Катоподіспул via Reuters. Однак її нинішній термін на цій посаді обіцяє бути найскладнішим, враховуючи більш хитке становище демократів. Як пише The New York Times, Тепер Пелосі може допустити втрату лише дещиці голосів демократів при будь-якому голосуванні та зіткнеться з опозицією республіканців, які отримали більше представництво, аніж очікувалося. три. До Конгресу обрано рекордну кількість жінок. В обидві палати Конгресу США за підсумками виборів пройшли сто сорок чотири жінки, що перевершує рекорд дві тисячі дев'ятнадцятого року – сто двадцять сім жінок. З них до Палати представників було обрано вісімдесят дев'ять демократок і двадцять дев'ять республіканок, а до Сенату сімнадцять і дев'ять жінок від обох партій відповідно. Для республіканської партії кількість обраних до Конгресу жінок також є рекордною. Утім, фактична кількість жінок у Сенаті вже незабаром скоротиться. Після того, як сенатор Камала Харріс буде затверджена на посаді віце-президента США, а її крісло займе держсекретар Каліфорнії Алекс Паділья. чотири. Максимальне етнічне розмаїття та ел ге бе те представництво – нові рекорди Конгресу. сто сімнадцяте скликання американського Конгресу, приведеного до присяги третього січня, є також найрізноманітнішим в історії США. Понад ста двадцяти його членів представляють небіле населення країни. З них шестеро осіб – представники корінних народів Америки, що також стало рекордом. Ще одне історичне досягнення – одинадцять відкритих представників ел ге бе те спільноти в складі Конгресу. Дев'ять з них були переобрані, а двоє новачків теж є свого роду рекордсменами. Це перший відкритий гей-афроамериканець у Конгресі Мондайр Джонс і перший відкритий гей-латиноамериканець Річі Торрес, який у свої тридцять два роки є одним з наймолодших конгресменів. Річі Торрес за кілька годин до присяги в Палаті представників США. Представники ел ге бе те спільноти тепер складають два відсотки Палати представників, що дає змогу цьому законодавчому органу зайняти десяте місце у світі за кількістю геїв у парламенті. У пропорційному співвідношенні. п'ять. Серед новообраних членів Палати представників наймолодший конгресмен в історії США. двадцятип'ятирічний республіканець Медісон Коуторн є наймолодшим членом Конгресу в історії США. Цей рекорд він відібрав в Олександрії Окасіо-Кортес, яка на попередніх виборах була обрана до Палати представників у двадцятидев'ятирічному віці. Фото. Білл Кларк Пул via Reuters. Медісон Коуторн з вісімнадцяти років прикутий до інвалідного крісла після серйозної Д Т П.
переміг на виборах в одинадцятому окрузі штату Північна Кароліна. Він набрав п'ятдесят чотири відсотки голосів, а його опонент від демократів, шістдесятидворічний Мо Девіс, сорок дві цілих п'ять десятих відсотка. Коуторн народився першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і є також першим в історії конгресменом з покоління, що народилося в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. шість. Баланс сил у Сенаті – головна інтрига найближчих днів. Підсумки виборів третього листопада залишили Сенат США недоукомплектованим. Вакантними залишилися два місця від штату Джорджія, де жоден з кандидатів у сенатори не набрав необхідних для перемоги п'ятдесят відсотків голосів. Вже завтра, п'ятого січня, в Джорджії відбудеться другий тур виборів до Сенату, результат яких матиме вкрай важливе значення для всієї політичної системи США. Річ у тому, що зараз республіканці мають п'ятдесят зі ста місць у Сенаті, тоді як демократи – фактично сорок вісім, сорок шість плюс два незалежних сенатори, які підтримують демократів. Якщо в Джорджії представники від демократичної партії Джон Оссоф і Рафаель Ворнок зможуть здолати своїх опонентів-республіканців, чинних сенаторів Девіда Пердью та Келлі Лефлера, то співвідношення сил у Сенаті буде п'ятдесят на п'ятдесят. А у випадку суперечливих голосувань останнє слово буде за віце-президентом Камалою Харріс. Саме вона, згідно з американським законодавством, формально очолить Сенат і матиме право вирішального голосу, якщо інші думки сенаторів розподіляться порівну. Обраний президент США Джо Байден раніше в грудні визнав, що підсумки виборів у Джорджії матимуть важливе значення для втілення його планів у життя. Нам необхідно, щоб цей штат представляли два сенатори, які хочуть щось зробити, а не сенатори, які прагнуть лише створювати перешкоди, заявив Байден п'ятнадцятого грудня в Атланті, куди приїжджав підтримати Оссофа та Ворнока, кандидатів у сенатори від демократів. Явка на виборах в Джорджії вже б'є рекорди. Ще до основного дня голосування, призначеного на п'яте січня, тут достроково проголосували понад трьох мільйонів виборців, майже тридцять дев'ять відсотків всіх зареєстрованих виборців штату. сім. Затвердження підсумків президентських виборів – топ-завдання нового Конгресу. шостого січня обом палатам оновленого Конгресу США належить прийняти перше важливе рішення – затвердити підсумки виборів президента, на який переміг Джо Байден. Для цього Палата представників і Сенат зберуться на спільне засідання у Вашингтоні. Однак його може затьмарити небажання президента США Дональда Трампа визнавати свою поразку. Для цього Трамп мобілізує всі сили. другого січня він заявив, що в день голосування збере у Вашингтоні великий протестний мітинг і нібито представить величезну кількість доказів фальсифікації результатів виборів, чому досі не було жодних підтверджень. Крім того, за даними сі ен ен, близько ста конгресменів-республіканців у Палаті представників готові висловити незгоду з результатами виборів. Ще дванадцять республіканців у Сенаті заявили про плани оскаржити підсумки голосування. Вони мають намір домогтися створення комісії, яка протягом десяти днів перевіряла б результати підрахунку голосів у найбільш спірних штатах. Все це може затягнути затвердження підсумків виборів у Конгресі. Проте реальних шансів скасувати інавгурацію Байдена у Трампа практично немає, вона призначена на двадцяте січня. За матеріалами сі ен ен, Reuters, The Washington Post.